Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że to jest taka...
Так, тому що це такий захист через напад. Вони обстрілюють стратегічні українські цілі, тому російські летовища, нафтопереробні заводи і так далі теж повинні піддатися українським атакам західною зброєю.
Być atakowane bronią zachodnią przez Ukrainę.
Я не буду висловлюватися, бо я пацифістка.
Звичайно, вони повинні розбити їх вщент. З бандитами жодних правил не можна дотримувати, тому що бандити самі їх не дотримуються.
Trudno mi powiedzieć coś.
Важко мені щось сказати на цю тему. Я би хотіла, щоб війна закінчилася і щоб ніхто ні на кого не нападав. Чи повинна Україна атакувати? Точно повинна оборонятися. А отже, думаю, що так.
Tak powinna mieć, ponieważ powinna...
Так, Україна повинна мати таку можливість, тому що повинна мати можливість ефективніше захищатися. А це можливо тільки тоді, коли Україна буде мати змогу відбивати удари, які отримує від Росії. Ніхто не блокує її атаки на українську землю. То чому має бути навпаки?
Ma być odwrotnie.
Myślę, że tak.
Думаю, що так. Це було б справедливо. Не знаю, як це закінчиться, але так вважаю. Це просто справедливо щодо України.
Чи має Україна питати дозволу, аби вражати військові цілі на території Росії західною зброєю?
Oni byli napadení.
На Україну напали, тож вони мають право себе обороняти. Я вважаю, що якщо ця зброя доставлена в Україну, вона вже їхня, і вони можуть з нею робити все, що їм потрібно.
Я підтримую Україну, але не знаю, як мають вчинити з західною зброєю. Ми слідкуємо за ситуацією, але поки вона не виглядає позитивною.
Podporovat Ukrajina, jako to se musí, s tím.
Підтримувати Україну ми маємо, і ми на це погодилися. Але от західна зброя по території Росії – не знаю. Це складне питання. Бо ніхто не знає, як на це реагуватиме Путін, щоб це не перетворилося на ще більшу війну.
Opravdu nezvrátilo v nějaký jako konflikt.
Já si myslím, že ne.
Proč?
No, protože
Гадаю, що не повинна. Тому що ми бачимо, що роблять росіяни. Тому я би дозволила робити українцям все, що потрібно, тому що все це вже за межами. Це моя думка.
Я думаю, що це була б виправдана відповідь, яка була б доречною та нормальною з огляду на ситуацію. Але наслідки нападу безпосередньо на російську територію можуть бути дуже значними. І, можливо, ми з ними не зіткнемось ні в Європі, ні в світі загалом з нашими союзниками. Та я побоююсь, що відповідь буде набагато більш жорстокою.
Peut-être que la réaction de la
Можливо, реакція Росії буде дуже-дуже жорстокою, і вона може стосуватися України. Це може мати катастрофічні наслідки. Тому ми повинні враховувати той факт, що платять завжди цивільні, і ми повинні бути обережними з життям цивільних. Тому ми не повинні наражати на небезпеку людей, які живуть у таких країнах.
I think every
Every measure that is needed to defend the
Думаю, всі засоби, необхідні для захисту країни, мають бути дозволені. Це не оптимальна ситуація, але справедлива відповідь.
is a fair response, I guess. I think there is still a lot of
Думаю, в Італії досі чимало дискусій та контраверсійних позицій. Але, думаю, існує доволі велика більшість населення, яка за справедливий захист України. І, думаю, останні заяви російської влади та Путіна проливають світло на те, що треба зробити. І, думаю, якщо Німеччина змінює позицію, це сприяє в цьому питанні.
the last statements by Russian government and by Putin should shed lights on what is needed. And also I think if Germany is moving position, it could be beneficial in that sense.